Всім доброго тихого вечора. Зараз дев'ята вечора. Повернулася я сьогодні від чоловіка раненько. Вже біля трьох була вдома. Намочилася, замерзла, прийшла, випила ліки, амізон. І то дома таблеток нема ніяких. Це ту сумку, що я забирала в чоловіка, там познаходила ліки. Повезло. Звичайна вода з-під крану. Була сьогодні на базарі, там ходила. Чоловіку сумку купувала. Таку, щоб можна було документи покласти. Та батьки чоловіка приїжджали, там їм тортик купила і рибинку додому. І собі взяла. Зараз покажу, що в мене буде на вечерю. Кажу зразу, вдень грішила. Батьки виноград привезли, яблука привезли. Ну, нічого, я вже вирішила. До першого жовтня поживу на розслабоні, а далі повернуся. Буду намагатися більш-менш чітко, як харчувалася до цього. Скоро вже должні чоловіка виписати. Я не знаю, вже все він поздавав, поробив. <clears throat> Завтра йому до терапевта. Може, й завтра випишуть, може, в понеділок уже, не знаю. Говорила з лікарем. Хотіла запитати, що робити з ногами. У чоловіка ноги болять, він не може спати нормально. Саме найбільше він оце так спить по десять-п'ятнадцять хвилин і все. Знову якийсь час проходить, знову його просто вже вирубає на десять-п'ятнадцять хвилин. Ноги болять страшенно. Лікар сказав, ноги, вони, як він сказав, відморожені. Тому я кажу, чим мазати? Він каже, нічим взагалі нічого не трогати. Я кажу, може, якісь уколи обезболюючі. Він почав пояснювати. Якщо давати таблетки обезболюючі, буде язва. Якщо робити уколи знеболюючі, не витримає серце. Тобто або язва, або серце зупиниться, або перетерпіти. Він сказав, все, що могли зробити, прокапали, запустили оцей кровообіг, щоб пішов так, як треба. І на цьому все, треба тільки час. І все. Сказав, що він напише місяць відпустки і все. <clears throat> Так що так. Чоловіковим батькам купила скумбрію копчену, а собі взяла вялену. Ще не їла, не їла. Прийшла, лягла, укуталася, хотіла поспати, якщо чесно. То чоловік позвони, то тьотя позвони, то мама дзвонила. У мами також зараз не все добре. Ось, отака рибинка. Оце представляєте, що копчена, що оця без голови. Вийшли по двісті гривень. Це взагалі здуріти. Пахне смачно, дуже смачно. <clears throat> Мама також на нервах. Сьогодні десята доба, як мамин чоловік не виходить на зв'язок. Мама дзвонить, не знає, що робити. Кажу, підожди, кажу, розберемося, розберемося.
Горло не болить, а кашель напав страшне. Також лежала, кашляла. Розібралася, зв'язалася з відчимом на позиції десять днів і ще буде двадцять. Запитала в нього, їсти пити є? Він сказав, є. Єдине, що води мало, він каже, посуд серветками витирають, щоб економити воду. А так все добре. Позвонила мамі, вона зраділа, подякувала мені. Ото таке. Бо журилася, каже, вночі не сплю, дуже переживаю, нічого робити не можу. Я їй кажу, я тебе прекрасно розумію. Як ніхто, як ніхто. Як це воно не спати ночами? Як мені писали, треба вночі спати, звичайно, треба. От зараз, наприклад, більш-менш, да? Я ж уже не лягаю під ранок, мене ж такого немає. Сьогодні також планую лягти пораньше. Я вже ж думаю, ніхто не буде так пізно дзвонити, це хіба може чоловік подзвонить. А раніше ж також я ж не могла. По-перше, я і чекала, що позвонить. А по-друге, воно й сон не приходив. Воно на нервах навіть сон не приходив. До скумбрії візьму, в мене огірки є. І купила, зараз покажу. Ось. Взяла зелену цибулю. Дивіться, яка. Яка здорова. Оце двадцять гривень. Її тут небагато, але вона реально дуже здорова. Дуже довга, я не знаю, як вона така виросла. Рибу страшне люблю з зеленою цибулею. Цибулькою, не знаю чому. Дуже подобається. Ну, то таке, більше на базарі нічого такого додому не купувала. Ото чисто батькам, а собі оце рибинку і зелень. Все, хватить. У мене сир є, в мене яйця є, помідори є, м'ясо треба дістати. У мене гомілки заморожені в морозильці. Оце ж так само, як і сир кисломолочний. Це ж дуже зручно. Дивіться навіть сьогодні, яка погода. <clears throat> Цілий божий день дощ, да? Це б ще і по сир би прийшлося йти. А так дістав пачку і все. І порядок. І завжди під рукою. Так. Хух-хух-хух. Так що скоро буде чоловік вдома. Ось також перед цим. Я вже хотіла відео записати, чоловік позвонив. Кажу, як ноги, каже, погано. <clears throat> Так. Так, так, так. Коментарі. Таня, багато-багато сердечок. Щиро дякую. Так, Макал. Не можу, не можу прочитати. Там песик на заставці. Яночка, вашій родині янголів, охоронців, чотири сердечки. Щиро дякую, щиро дякую навзаєм. Так, Лариса, пані Валентина, багато сердечок, щиро вам дякую. Я взагалі всім дуже-дуже щиро дякую. Просто дуже. Там є де коментар, не знаю, чи я дійду, де писали, що п'ять чоловіку привіт передала. Все передала, щиро дякую. Так само, як і я. Йому дуже приємно, просто дуже. Так, Анна, це дуже добре, Яночка, що тобі тепер легше ходити. І ти можеш швидко доходити, ніж раніше, куди тобі треба. Сердечко, щиро дякую. Я взагалі як, знаєте, як електровіник. Знаєте, як кажуть, одна нога тут, друга там. Оце зараз про мене. Раніше я ходила дуже повільно. Моя мама таки старша від мене, да, на двадцять один рік.
Я завжди казала: "Та підожди, я не встигаю, у мене ноги болять". Мама казала: "Худай, тобі треба худать". <clears throat> Я повзла, як черепаха. А якщо ще й з пакетами, то все. Знаєте, пішла сьогодні за покупками, можу повернутися завтра. Ну, це так образно. Ні, реально, я могла там вийти в восьмій ранку, да, піти скупитися. Додому прийти через дві години, через дві з половиною. І це ж у мене воно не так далеко. Ото я так ходила. п'ятдесят метрів іду, десять хвилин стою. <clears throat> Так, Наталія. Хоч, хоч би не захворіти. <coughs> Ще й молока випила. До речі, вчора на ніч випила. Холодного молока. <clears throat> Треба вже зав'язувати. Так, Наталія, чи будете худнути, чи ні, але вже не покидайте свою групу. Я щодня чекаю новин або звичайної розмови з людиною, яка просто захоп- захоплює своєю щирістю, розумом і таким близьким мені світоглядом. Інколи дивуюся, бо ви говорите цілі, е, цілі фрази слово в слово, як це кажу я, і це стосується зовсім різних сфер життя, наче ми однолітки, та ще й зростали в одному дворі. Три сердечки. Щиро, щиро вам дякую. Сподіваюся, що буде все добре і все залишиться, як було. Так, щиро дякую. Зелений чай, я теж жду відео. Щиро дякую. Щиро дякую вам. Я ж говорю, тут така підтримка, тут такі у мене люди розкішні. Я не знаю, в мене отак, щоб взяти знайомих, в мене немає їх наскільки багато людей. Так, вони є, але їх можна, знаєте, як порахувати на пальцях, що це дійсно нормальні, адекватні люди, до яких можна звернутися, да, там, та навіть просто поговорити по-людськи, які щось розуміють. А тут взагалі в інтернеті навіть не очікувала, скільки багато таких класних людей. З такими людьми можна й гори звертати, чесно. Це наскільки приємно, це наскільки підтримує. Я навіть не знаю, як взагалі подякувати. Наскільки я вдячна кожному з вас. Говорила, говорю і буду говорити, це безцінно. <coughs> Так, Анна, так приємно бачити тебе, Яно, веселою. Дай Боже, щоб більше ніяких поганих новин тобі не було за Миколу, щоб ти не сумувала. Щиро, щиро дякую. Я, я також всім бажаю, щоб новини були тільки хороші у всіх. Щоб здоров'я було прекрасне і новини тільки хороші. І дні, щоб були тихі. Я сьогодні ото лежала, я думала, то грім гримить, тому що ж на дворі дощ ішов. Потім уже пізніше подивилася в телеграмі, а то пишуть: від, подалі від вікон, бо працює П П О. А я думала, грім гримів. І це ж білий день був на дворі. Я чомусь така розслаблена була. Так, щиро дякую. Жанна, нехай у вас все буде добре. Бережіть себе, всім миру та добра. Шість сердечок. Щиро, щиро дякую. Ви також всі себе бережіть. Не так, як я сьогодні. <clears throat> Лежала і думала, то грім гримить. Так, Наталя, дякую, Янусечко. Мені кожного разу, як я дивлюся, слухаю вас, теплішає на душі. А я коли читаю коментарі. Оце в мене теплішає на душі просто моментально. Це неймовірне відчуття. Я дуже хочу, щоб у вас все склалося у житті якомога добре, бо ви заслуговуєте на те. Е, Щиро вам вдячна за ваш YouTube канал, Яна. Три сердечки. Щиро, щиро вам дякую. Просто дуже щиро. Так, Лариса, я тебе писала, что с мужем будет все хорошо. Три сердечки. Щиро дякую. Щиро дякую.
Так, Тетяна, нехай вашу родину Бог береже, багато сердечок. Щиро дякую навзаєм. Щиро дякую. Бо я не знаю, як би воно було, чесно. Просто я ще досі мені чоловік розповідає такі різні моменти. Мене ще, знаєте, здавалося, вже мене нічим не здивувати. Ні, волосся дибом стоїть. Якби не була сіда, посиділа б. Да, так що Господь Бог є, і Він нас береже, і Він нас чує. Щиро дякую. Таня, Яночка, гарного тихого дня вам, Київ, три сердечки. Щиро дякую навзаєм. Вам також тихого дня і тихої ночі. Єлена, Януся, ви супер, три сердечки. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Оксана, доброго дня, Яночка. Як будете провідувати чоловіка, о, знайшла. Обійміть його і від нас. Нехай одужує, набирається сил, нехай всі біди і негаразди обходять його стороною. Будьте щасливі, п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Дуже щиро. Дуже приємно. І мені приємно, і йому приємно. Ірина, Яна, якщо ви купили речі, вони тепер лежать, то зробіть оголошення, продайте, будь, буде якась копійка, хоч частково кошти повернете, в такий час зайвими не будуть. <clears throat> Не, не хочу, знаєте як, по тій причині, що я не вмію ці оголошення, я не вмію його це зв'язуватися з почтою, з тими картами. Я не хочу собі якогось лишнього, знаєте, бо я скільки понаслуховувалася, це ж тік-ток. Скільки різні там і шахраї, і все. Не хочу просто. Я лучше так, кому треба, пороздаю, що не треба, хай лежить. А то не хочу. Речі в мене там немає таких, знаєте, як є брендові там, та люди купували їх по десять, по двадцять тисяч. Ні, в мене немає, в мене дешевий одяг. <coughs> Нема в мене дорогих речей. Так що, нічого. Просто я ж не думала, що в мене, да, почне отак щось дійсно серйозно виходити. Завжди то хотілося. Я завжди хотіла і їсти, і худнути, і... Але ж, але ж. Бо коли я ще купувала, там і костюм спортивний купувала, це був розпродаж ще в лютому місяці. Ну, я поміряла, до речі, якщо оцю олімпійку, її носити можна буде. Вона не сильно така, знаєте, що прям. А штани це взагалі. В одну оцю халошу можна всунути дві ноги. Дурдом. Щиро дякую. Так, юні перукарі, Яна, батькам Миколи низький уклін за сина. Е, вашим родинам тепла і добра. Щиро, щиро дякую. Дуже щиро. Хоч сьогодні і погода така, але все рівно. <coughs> Батьки приїхали, провідали. Сьогодні вдень отож виноград їла. Ой. Іра, Яна, доброго вам ранку. Доброго, дивлюся вас місяць. Зацікавили мене тим, що з Полтави, рідний суржик. <laughs> Теж і що успішно худнете. Коли-небудь передивлюся всі ваші відео спочатку. Ви не готуєте складні с- с- страви. Все просто і смачно.
Не люблю те, що довго готується. От не люблю. Раніше так, коли ми ще як жили з чоловіком, все, що завгодно готувала. А зараз, коли була сама, та ще й худну, та ще ти й працюєш, і працюєш багато, то ні. Чому я вибирала саме частіше це просто сир кисломолочний з цукрозамінником? Бо це просто швидко. Це смачно, це корисно і це швидко. І що саме цікаве, його ж, коли вже там місяць пройшов, да, мені зовсім не хотілося цього різноманіття. Знаєте, як було раніше. Сьогодні я хочу вареників, завтра я хочу там борща, потім хочу оселедця. І оце отаке кожного дня, як в мене раніше було, це кожного дня мала бути там у нас з чоловіком інша якась страва. Коли я почала худнути, мені взагалі стало просто байдуже, що я їм. Я їла для того, щоб мій організм отримував все, що йому треба, щоб він худ і щоб я була не голодна. Все. Мені інколи взагалі було байдуже, що мені класти до рота. От наскільки воно дійшло взагалі до їжі, з'явилася байдужість. Я цього не пам'ятаю навіть в дитинстві. В дитинстві все рівно там хотілося морозива, цукерок, ще чогось. А тут на в тридцять шість років така байдужість до їжі пішла. І це круто, якщо чесно. Коли ти заходиш в супермаркет, і тобі взагалі байдуже. Ти йдеш, купуєш, ну, звичайно, це ж не прийшло там, да, в перший тиждень там, або в перші там два тижні, ні. Ну, то місяць пройшов, і воно прямо от все тільки краще, краще, краще. До речі, навіть і зараз. Ну, тож як чоловіку купувала, да, там, чи шоколадки, чи що. Принесла шоколадку, он ще досі шматок лежить. Я навіть не сприймаю ту шоколадку за їжу. Я навіть на неї не дивлюся на те, як що наче це якийсь продукт їсти. Вона мені зовсім байдужа. У мене десь ще й цукерка є. Чоловік дав. Він в столові взяв і дав мені. Досі лежить. Потім ось давав мені. Отакі давав. Що воно? Я не знаю, барбариски якісь. Не їла і не хочу, і не планую. Ну, взяти взяла, бо теж чоловік дав. Ніколи такого не було. <coughs> Це буду кашляти всю ніч. <coughs> Так, купила стевію спробувати. Ви рекомендували в одному з відео. Оцю, що я брала стевію, я її навіть просто сир кисломолочний, коли лінь було оті, ну, зрозуміли, да, таблетки кип'ятком розчинять. Посипала, перемішала, там якусь, може, ложку сметани додала, а може ні, а може просто кип'яченої холодної води. Все. Ніякого, не присмаку, ніде нічого немає. Я не знаю, багато хто взагалі також в інтернеті чула за цю стевію, так само купована в А Т Б. Одні кажуть, вона гірка, противна, їсти неможливо. Інші взагалі кажуть, вона від цукру взагалі не, не відрізняється. Нема ні присмаку. Я не знаю, як воно так виходить. Чи то настільки смаки в нас такі всіх різні. Ну, мені була норм. Я така, знаєте, в мене смаки на все хороші. Я якщо, то я відчуваю. Бо я колись навіть молоко купила домашнє, коров'яче, коров'яче. Принесла додому, налила, пийнула. Да, воно коров'яче, але воно козами несе. Видно, в людей і кози, і корови. Можливо, одне й те саме відро, знаєте, як використовували для всього хазяйства. Відчула присмак козячого.
Тому стевія мені оця, що я брала, вона мені норм. Хоча оту маленьку, то я не в А Т Б, а в Маркетопті брала. А вона і в А Т Б така продається. Так, виноград зараз сезон, треба їсти. Та ну хочеться, ну правда, ну що казати, ну як не хотілося, то не хотілося винограду. Зараз як хочеться, то хочеться. Ну, літом взагалі я і полуницю їла з задоволенням. Чого, я б і більше їла. Якби ж мене і кавуна більше б їла, якби ж плюси не росли. Я б їла. Я взагалі фрукти люблю. Якщо взяти там каші, картоплю, ну картоплю я, правда, люблю. Ну, поки що не хочеться. А якщо брати каші, макарони, я можу їх взагалі роками не їсти, в мене їх- до них тяги нема. А от фрукти, да, подобається. Та й зимою, а як зимою мандаринку не з'їсти чи апельсинку? Ну хіба таке можна? Ой, як добре, що чоловік знайшовся. Дуже добре. Нехай скоріш видужує, нехай у вас все буде добре. Щиро, щиро вам дякую. Оце ж так само і за ноги, що я подумала. Це ж дивіться, да, літо. Оце в нього коли воно промерзло? Коли в кінці серпня пішло похолодання. Але ж морозу то не було, було просто похолодання. І отаке відбулося. А представте, що там взимку, взимку, коли люди на позиції, що ж там відбувається з ногами? Це взагалі. Звичайна вода з-під крану. Сама звичайна. Хм. Так, Ірина, доброго ранку, Яночка. Все буде добре. Хай Бог допомагає вам і вашому Миколі. Всім привіт із Запоріжжя. дванадцять сердечок. Щиро, щиро вам дякую. Дуже щиро дякую. <clears throat> Так, ще Ірина, але інша. Добрий день. Багато сердечок. Щиро дякую. Щиро дякую вам. Так, Наталія, Господь звів до пари чудових людей. Справжній чоловік-герой і справжня жінка-берегиня. <clears throat> Вже не просто поважаю. Люблю вас обох. Три сердечки. Щиро вам дякую. Дуже щиро дякую. Мені пощастило, в мене чоловік найкращий. Звичайно, йому ж пощастило, бо і я в нього найкраща. Щиро дякую. Яночка, дуже рада за вас. Завжди треба мати надію на краще. Два сердечки. Щиро дякую. Було, я ж говорила, і руки опускалися, і знову себе до кучі збирала. Було, все було. Воно ж знаєте як? <clears throat> Хороше в голову не дуже приходить в такі моменти. А от саме погане якраз і лізе, розумієте? Сьогодні відео трапилося е, в Тіктоці, вісімнадцяте, сьогодні ж вісімнадцяте, да, вересня. Я не знаю тільки, що то за місто чи село. Ой, мене, мене сльози градом котилися. Везли, не знаю, чи з полону, чи звідки, де вони, наші померлі хлопці. Скільки машин проїхало. Як тут можна вірити в щось краще і взагалі, ну, я не знаю. Я його навіть не змогла до кінця додивитися. Це наскільки важко. Ой, Боже, скільки горя в родини прийшло. Скільки родина це дочекалися своїх рідних.
І майже кожен говорить своїм рідним: не хвилюйся, все буде добре. Ой, дуже страшно. Фух. Нач- Начала го- говорити, начало серце тарабанити. І я ма- мала надію на краще. Та й всі ж, всі. Ой, Боже, це так страшно, це так страшно. Просто слів немає. Це. Буду закруглятися. Ой, я сьогодні зранку зняла відео. Поспішала. Думала, батьки на дев'ять приїдуть, а приїхали на вісім. Приїхали раніше. Все, змонтувала, закинула, а викласти забула. Відкрити, щоб в доступі було. То вже потім, коли в чоловіка була, відкрила доступ. <coughs> Думаю ж, подивлюся, хоч що воно там вийшло. Дивлюся, а в мене ніс красний. Ніс красний, ото я підгоріла. Сиділи ото так з чоловіком на скамейці гуляли, воно сонечко трішки, вітер. Оце ніс підгорів, пече і пече плече. Ну ось. Бачите, була в платті і підгоріло. З однієї сторони. Літом нічого ніде не згоріло, бо я літом майже й на дворі не була. Бігом ото в магазин і бігом додому. Зате, це коли? сімнадцятого, ні, шістнадцятого. шістнадцятого вересня, представляєте, так можна було згоріти. Страшне. І скільки ж я там посиділа. Я згора... я згораю, обгораю в моменті. Просто в моменті. Скільки там по часу. О, та вже. <clears throat> Вже пора вечеряти. Йти в душ і лягати спати. А що снідать буду, не знаю. Я сьогодні зранку, то що в мене кава була. А тоді вже ото в чоловіка там під'їдала. Я з'їла яблуко, але не ціле. Відносила чоловіку сумку, бо йому на третій поверх, щоб не важко. Дивлюся, в нього на тумбочці яблуко не доїв. Я ото його доїла. Щоб добру не пропадать. І виноград їла. Щось іще їла. Я вже й не пам'ятаю. У мене, мене така вже така пам'ять уже як в чоловіка. Питаю, що на обід давали? Суп. Кажу, суп чи борщ? Каже, я не пам'ятаю, чи суп, чи борщ. Кажу, ти тільки зі столової повернувся. Каже, я вже забув. Ну, то вже я така. Це, це воно, мабуть, нервове. Так що все. Всім гарної, тихої ночі і гарних схуднень.